Всім привіт! З вами Роман. Вітаю вас на каналі CryptoManiaUA та бажаю приємного перегляду. Якщо вам сподобається мій контент та ви отримаєте з нього корисну інформацію, підпишіться на канал, поставте вподобайку та лишіть будь-який коментар. Давайте створимо разом з вами спільноту, в якій ми зможемо допомагати один одному. Дякую за увагу. Поїхали! Ну що ж, Binance та їх Web3 Wallet знову запускають чергову топову активність, яку ми з вами можемо дуже швидко виконати з мінімальними витратами. На цей раз вони запустили активність з ф'ючерсною DEX біржею KiloEx. Я давно вже періодично торгую на біржі, і вона дійсно зручна і дуже гарно все виглядає та працює. Інвестиції по ній не розголошуються, але головний інвест та велика підтримка від Binance Labs, що вказує на те, що біржа дійсно в майбутньому може бути дуже гарною, а ціна на токен може нас здивувати. Так як бачимо, що Binance топ-1 біржа на ринку і вони знають, як створити гарну біржу. Добре, швидкий екскурс я зробив, гадаю, з цим ми розібрались. Давайте перейдемо до виконання. Як завжди, всі посилання з відео залишу в пості Телеграму, а посилання на цей пост залишу під відео. І перше, що нам потрібно зробити, якщо ви якимось чином не зареєстровані на біржі Binance, то вам треба перейти за посиланням реєстрація на Binance, пройти швиденьку реєстрацію та пройти обов'язково курс на біржі Binance. Там це можна зробити через Дію, що все досить швидко та зручно. Після того, як ви зареєструвались, на ваш телефон потрібно обов'язково скачати додаток Binance та встановити його. Також всі посилання залишу в пості Телеграму, там буде посилання додаток Binance на Android і iOS. Скачуйте та встановлюєте собі на телефон. Ну і починаємо там працювати. Давайте я зараз перейду на телефон і покажу, що потрібно зробити. Одну секунду. Все, ми з вами перейшли на мій телефон і я зараз знаходжуся в додатку від Binance. А для того, щоб створити гаманець, якщо у вас його немає, Web3 Wallet від Binance, вам потрібно в правому нижньому куті натиснути гаманець, ви потрапляєте ось сюди, і потім зверху, там де написано біржа та Web3, потрібно натиснути Web3 та створити там гаманець. Складного там нічого немає. Вам потрібно буде просто створити свій гаманець, як завжди, і зберегти, якщо вам щось будуть пропонувати, тому що збереження цієї інформації дуже потрібно для того, якщо ви втратите доступ до гаманця, ви зможете його потім відновити. Ну і після того, як ви вже його створили, давайте перейдемо вже до самої активності.
І для цього нам спочатку потрібно буде десь мінімум 11 баксів, а краще 15 баксів закинути треба буде на наш гаманець в мережі OPBNB з біржі. Для цього, ну, наприклад, в мене ось тут є зараз 26 баксів. Що ми робимо? Ми йдемо на наш Web3 гаманець, перемикаємо ось так, натискаємо "Отримати". Вибираємо, нам потрібні USDT, вибираємо USDT і вибираємо мережу OPBNB. Ось тут натискаємо OPBNB. Копіюємо ось цю адресу. Добре, повертаємося до біржі. Натискаємо на біржу знову, натискаємо на USDT і натискаємо зняття. Надіслати через криптомережу. Вставляємо наш гаманець, який ми скопіювали, натискаємо "Вставити". Вибираємо мережу OPBNB і я вибираю, наприклад, навіть 16 баксів і натискаю зняття. Натискаю "Підтвердити". Все, наше зняття коштів зараз відбудеться. Переходимо на наш Web3 гаманець і чекаємо, поки наші кошти надійдуть нам на рахунок. Все, як бачимо, кошти нам нарахувало. Ось ми бачимо USDT в мережі OPBNB. Після того ми ось тут вибираємо ось цю акцію KiloEx, натискаємо на неї, гортаємо вниз та натискаємо "Почати місію". І далі ми можемо продовжити на телефоні або для зручності перейти на наш комп'ютер. Я буду показувати на комп'ютері, мені так трішки зручніше. Але є один момент. Ми також зараз можемо прийняти участь, де зможемо отримувати поінти за торгівлю на біржі, а потім ці поінти будуть обмінюватись на монети. Так ось, це краще робити з MetaMask, так як нам потрібно буде забирати ролі для Discord та в гільдіях також забирати ролі. І це зручніше робити через MetaMask. І ось, щоб нас не заблокували, тому що ми будемо спочатку з одного гаманця заходити, потім з іншого, то краще виконати ось цю активність на телефоні саме, ну, цю промоакцію, а з іншою вже йти до комп'ютера. А якщо ви не будете торгувати для поінтів, то можете також зробити це все на вашому комп'ютері. Добре, давайте перейдемо до комп'ютера та я покажу, як це робиться. Але на телефоні нам потрібно буде з телефона відсканувати QR-код, щоб війшло з цим гаманцем, як у нас ось тут. Для цього ми виходимо до нашого гаманця та натискаємо в лівому верхньому куті ось сюди. І все, в нас тут з'явився QR-код. Зараз ми перейдемо до нашого комп'ютера і відскануємо цей QR-код. Добре, для того, щоб потрапити вам на цю сторіночку, вам потрібно перейти за посиланням реєстрація на KiloEx, і ви потрапляєте ось сюди. Потім натискаєте Connect Wallet, натискаєте Binance Web3 Wallet, скануєте цей QR-код, як я показував, і на телефоні вам потрібно буде вибрати мережу OPBNB і натиснути Продовжити. Також підключити і все. Ми підключились до нашої мережі. Добре, після того, як ми це зробили, там нам потрібно буде зробити дві дії. Це закинути в стейкінг. На телефоні також ви це зможете зробити, там все інтуїтивно також все показується. Для того, щоб закинути в стейкінг, ми йдемо Earn, натискаємо сюди. І тут ми можемо закинути депозит. Я буду закидувати десь, ну, навіть можна 90 центів закину. Натискаємо Submit, йдемо до нашого телефону та натискаємо Підтвердити. Тобто всі транзакції нам потрібно буде підтверджувати з свого гаманця Binance Web3 Wallet. Чекаємо, ще раз там підтверджуємо. Ось тут вибираємо ось це. Перше, нам не потрібно, щоб там на багато днів ми зможемо ці монетки вивести через декілька хвилин. Якщо ви дійсно хочете, щоб вони надовше у вас залишалися, ви дійсно можете залишити їх надовго. Добре, з першою цією акцією ми впорались. Далі нам потрібно буде зробити торговий об'єм на 100 баксів мінімум. Для цього ми йдемо в трейд. Вибираємо монету, яка нам цікава. Дивіться, ми будемо тут торгувати на ф'ючерсах. Це завжди дуже ризиковано. Тож ми можемо трішки наших навіть коштів втратити, але там небагато. Вибираємо 10 плече, ну, щоб відразу було 100 доларів, натискаємо підтвердити. Ну, наприклад, давайте поторгуємо на Solana швиденько, так? Знову ж таки, вибираємо 10 плече, вибираємо, підтверджуємо. Ось тут ми вписуємо 100 доларів, нам цього буде достатньо, ну, це і мінімалка буде, я буду по маркету ставити. І, наприклад, я хочу поставити, ну, давайте спробуємо поставити в шорт. Ми ставимо в шорт. Також цю дію ми підтверджуємо на нашому гаманці. Знову ж таки, ми не знаємо, в яку зараз піде вниз чи вверх наша криптовалюта, але я гадаю, що вона зараз піде вниз. Великі суми не ставте і плечі великі також не ставте. Якщо ви не вмієте торгувати, нам це потрібно буде зробити дуже швидко, щоб ми багато не втратили. Все, наша позиція сформувалась, і ось ми вже навіть заробили тут декілька центів. Щоб продати, ми можемо просто натиснути Market і ось тут вибираємо 100%, щоб закрилася позиція, та натискаємо Close Position. Ще раз натискаємо, підтверджуємо в своєму гаманці на телефоні. І все. Зараз ще раз підтверджуємо. Ну, вже мінус ми взяли невеличкий. Ну, нічого страшного. Все, ми позицію свою закрили з невеликим мінусом. Але там 15 центів, я гадаю, це не дуже багато. Добре, після того, як ми тут виконали активність, я вже не буду показувати вам знову телефон, ви просто знову переходите до активності на телефоні і можемо натиснути, там є «Перевірити статус завдання». Все, на моєму телефоні всі завдання виконались. І все, на цьому, в принципі, ми тут і закінчили. Ці кошти тепер ви можете виводити з того ж депозиту, те, що ми робили. Просто заходимо сюди, натискаємо Withdraw, вибираємо, ну, ось цю суму, натискаємо Withdraw, натискаємо максимум і натискаємо Request. Чекаємо. Підтверджуємо знову ж таки все в нашому телефоні. Трішечки також чекаємо. Все, вивід зробився. Зараз почекаю ще трішки на телефоні, щоб подивитись, чи все вірно тут у нас. Тут ми можемо оновити. Все, якщо ми натиснемо на Withdraw, в нас тут вже нічого не показує, і за деякий час наші монети повернуться. Добре, друзі, дивіться, на цьому все саме по активності з гаманцем Web3 Wallet і ось цими діями, що я вам щойно показав. На телефоні виконується все так само, там нічого складного немає. Тобто, якщо ви хочете виконувати завдання на телефоні, ви також робите депозит та робите торговий об'єм на 100 баксів. Тобто взяли 10 доларів, з 10-м плечем поставили, тому що там мінімальна ціна це 100 баксів, і закрили цю позицію. Все, ви зробили свій торговий об'єм, ми будемо чекати винагороди. Дедлайн по цій кампанії це 31 липня 2024 року. Тобто в нас ще є 13 днів, щоб це виконати. Я гадаю, що За цю промоакцію ми зможемо десь отримати, ну, 10-20 баксів без проблем, тому що дійсно токен буде, я гадаю, ну, мінімум 2-3 долари. Це знову ж таки мої здогадки. Якщо все буде добре, то ми зможемо тут заробити якісь кошти. Хоча, як бачите, ми виконуємо все дуже швидко і витрати тут дуже і дуже маленькі. Вибачаюсь, дедлайн буде 30 липня 2024 року. Все, для тих, хто буде виконувати тільки активність на телефоні, більше корисної інформації тут немає. Хто хоче торгувати та отримувати поінти, йдемо далі. Зараз покажу, що тут потрібно робити. Дивіться, єдиний момент. Якщо ви не вмієте торгувати на ф'ючерсах, краще сюди не заходити, тому що ф'ючерси – це така дуже складна річ, можна сказати, що тут можна втратити багато коштів. Я втрачав тут кошти великі і потихеньку я вже починаю навчатися, але також дуже обережно тут роблю ці всі транзакції. Тож, якщо ви не вмієте торгувати, то краще сюди не заходити. А хто вміє, давайте перейдемо до нової активності, і я трішки розкажу, за що тут будуть нараховуватись поінти і що потрібно робити, щоб їх збирати, та як отримати ролі в Діскорді та в гільдії. Добре, для цього нам потрібно знову ж таки перейти за посиланням реєстрація на KiloEx. І потрапляємо сюди, але реєстрацію вам краще проходити через ваш гаманець MetaMask, тому що нам потрібно буде і до гільдії підключатись, і з вашим головним гаманцем MetaMask краще підключатись, тому що нам потрібно також будуть виконувати завдання на Galxe. Після того, як ви підключились, ми відразу можемо перейти до airdrop Pioneer Season. Це вже другий сезон, а в першому сезоні я торгував, тут я ще не торгував. Тож, можна сказати, що тут ми починаємо все спочатку, але перший сезон також буде враховуватись. Ну і переходимо ось сюди та потрапляємо ось на цю сторіночку. А відразу ми можемо побачити, що ось тут в нас є завдання, і ми бачимо, за що тут будуть нараховувати поінти. Давайте подивимось. Ось тут це щоденний чекін. Для того, щоб його отримувати, вам потрібно буде робити якісь угоди. Але спочатку вам потрібно отримати мінімум 35 поінтів, щоб ви почали цей чекін зараховувати. Ну, тобто, щоб вам його почали зараховувати. Спочатку набиваєте ось тут 35 поінтів, а потім вже будете отримувати і ці кошти. Ці кристалики ми будемо отримувати за ваші угоди. Щоб отримати їх, вам не просто потрібно сюди зайти, а потрібно зайти, зробити якусь угоду, Ф'ючерсну, і потім вони будуть зараховуватись. За тиждень ми зможемо отримувати тут 28 поінтів. Добре, гадаю, з цим ми розібрались. Далі ми будемо поінти отримувати також за нашу торгівлю. За кожен об'єм 1000 доларів ми будемо отримати 24,5 поінтів. Тобто зробили ви об'єм в 2000 доларів, ви отримали вже 49 поінтів. Ну і так 3, 4, 5 і більше ви будете за кожні 1000 доларів об'єму отримувати свої поінти. З цим ми також, гадаю, розібрались. А далі також, якщо ви будете закидувати сюди в Earn 2000 доларів, ну або менше, за кожні 2000 доларів ви щодня будете отримувати 25 поінтів. Тобто, якщо ви закинете 4000 доларів, щодня ви будете отримувати 50 поінтів. Ну і реферали. Якщо ви будете запрошувати своїх друзів, рідних та близьких, або самі знаєте, що робити, ви будете отримувати 15-25% від їх поінтів, що також досить і досить добре. Ось тут ми будемо бачити, скільки поінтів ми отримували. Ось тут MyKilo я ще не знаю, скоріш за все, це вже будуть потім писати, що, ну, скільки ми токенів отримали. Ось тут MyOAT, це OAT будуть тут зараховувати з Galxe, там дуже часто проходять різні активності, але я в них там багато не беру участі, але є OAT, які я покажу, щоб ви їх отримали, тому що це також дуже важливо. Ну і лідерборд, ви зможете подивитись, скільки там за добу люди отримують тут поінтів, або який об'єм, або скільки OAT вони отримують. До речі, за кожну OAT ми також будемо отримувати свої поінти. Добре, гадаю, з цим також розібрались, за що нам тут даються поінти. Після того, як ми з цим розібрались, в принципі, більше нічого тут складного такого і немає. Переходимо до трейду, вибираємо монету, з якою ми хочемо торгувати, і починаємо торгівлю. Все дуже зручно, в нас є лонг, є шорт, ми можемо як по маркету, по ліміткам продавати. Ось тут дуже багато плечей до сотого плеча, навіть ми можемо це все робити і можемо торгувати з сотими плечима. Також у нас є take profit, stop-loss. Обов'язково завжди ставте стоп-лоси, тому що інколи бувають такі випадки, що вони дуже спасають. Так, ви можете взяти мінус, але ви всі свої активи залишите. Ну, хоча б частину тих активів, тому що без стоп-лосів вас можуть просто ліквідувати і ви всі свої кошти втратите. Дивіться, друзі, я зараз розказую для тих людей, які вміють торгувати. Я не там не профі в торгівлі, я вам не буду зараз розказувати, як правильно торгувати, що потрібно робити, по яким стратегіям. Я торгую так чисто для себе, інколи дивлюсь, але це мої, і я не буду вас навчати, того що я цього не вмію. Якщо вам цікаво і ви хочете прийняти участь, то вам спочатку потрібно десь навчитися, поекспериментувати, а потім вже йти сюди. Я тут детально не буду розказувати, що робити. Я просто показую, як працювати з цим сайтом. Добре, ну по торгівлі тут хто вміє торгувати, знає, що, де, як та як з цим працювати. Ну і ще покажу реферали. Також, якщо ви будете запрошувати своїх друзів, то ви зможете тут отримувати невеликий відсоток з їх комісії. Копійка, але інколи буде приємно. Але якщо ви будете робити, знаєте що самі, то також з цього ви можете отримувати якісь свої кошти. Дивіться, тут потрібно намагатися набивати мінімум 10 тисяч поінтів, і зараз розкажу чому. Для цього давайте перейдемо за посиланням OAT на Galxe та потрапляємо на ось цю сторіночку. Дивіться, чому важливо, нам потрібно отримати ось цю роль, тому що ролі в Дискорді дуже важливі, і я вважаю, що в кого буде ця роль, а в того буде більша можливість для того, щоб отримати гарний airdrop. Тому що, повторюсь, знову ж таки, ролі дуже важливі. І, до речі, якщо ви отримаєте цю OAT, то вам нарахують плюс 300 поінтів, а це досить і досить непогано. А щоб отримати цю роль в Дискорді, нам потрібно буде заробити мінімум 5000 поінтів. Час в нас є, тож можемо заходити і працювати, набивати 5000 поінтів. Коли ви наб'єте 5000 поінтів або більше, переходите сюди і намагаєтесь ось тут оновити сторіночку. Відразу попереджаю, щоб вам зарахували, це може пройти тиждень, тому що це все перевіряється вручну, і в мене перевірка дійсно була дуже довгою і вона займала час. Тож торгуєте, потім кожного дня заходите і намагаєтесь перевіряти це завдання. Коли вже нарахують, то добре. Вам також тут повинно буде виконати ось ці, тут завдання не складні, але знову ж таки після того, як ви щось наторгуєте, тут мінімум 50 поінтів потрібно наторгувати, тобто йдете на біржу, спочатку торгуєте, а потім вже йдете і відмічаєте ось ці завдання, ну і забираєте ось ці OAT. Тобто тут 50 поінтів, тут ви за 5000 поінтів заберете 300 поінтів. Ну, якщо ви наторгуєте 100 тисяч поінтів, то ви отримаєте цю OAT VIP, і дивіться, її отримали тільки 933 людини. А це, я вважаю, досить гарно при тому, коли будуть враховувати роздачу про дроп. Тобто, якщо ви гарно торгуєте і зможете наторгувати 100 тисяч, то ви отримаєте, по-перше, 2000 поінтів airdrop, а по-друге, ви отримаєте OAT, яку мають тільки 950 користувачів. Ось цю OAT мають, ну, навіть і не 12 тисяч, що також дуже і дуже добре. Добре, після того, як ви це тут все зробите, нам потрібно перейти до Discord та там верифікуватись. І, до речі, в Discord ці ролі, коли ви тут їх заберете, вони також у вас будуть відображатись в вашому Discord. Але для цього вам потрібно зайти в налаштування, ось сюди Setting, Social Account. І ось тут вам потрібно буде обов'язково підв'язати свій Discord, щоб коли вам зарахують, то вам це все також відображалось на вашому Discord. І обов'язково вам потрібно під'єднувати гаманець, який у вас на Galxe і який ви будете на KiloEx під'єднувати, щоб вони були у вас однакові, щоб все це зараховувалось без проблем. Добре, гадаю, з цим ми розібрались. Давайте перейдемо до Discord. Натискаємо на посилання реєстрація на Discord KiloEx та потрапляємо на ось цю сторіночку. Потрібно підтвердити. Підтвердити. Ось тут нам обов'язково потрібно пройти верифікацію, натискаємо верифікація та натискаємо верифікація. Все, я тут верифікувався, але вам потрібно буде просто тут ввести код. Після того ми переходимо до ролей. І ось тут нам також потрібно буде отримати свої ролі в гільдії. Для цього нам потрібно, давайте я зараз ще покажу, ось тут Language натискаєте також, і також тут ставите на прапор України, і ось тут ставите на прапор України. І вам додається ось цей чат. Тут ви зможете спілкуватись інколи та також отримувати якусь корисну інформацію, якщо у вас будуть якісь питання. Ну і давайте перейдемо до ролей. Натискаємо на ролі. Дивіться, якщо у вас не відображається це верифікація, роль або language, нам потрібно натиснути ось сюди. І ми потрапляємо на ось цю сторіночку. І ось тут галочками ми можемо виставляти те, що нам потрібно. Тобто, якщо у вас не буде ролей, вам просто потрібно буде поставити галочку, і вона ось тут з'явиться. Натискаємо роль, натискаємо сюди, натискаємо Visit Site, та ми потрапляємо ось на цю сторіночку. Тут ми натискаємо Увійти, натискаємо MetaMask та натискаємо Далі і підтвердити. Добре, після цього натискаємо верифікацію адреси, натискаємо Увійти і все, ми потрапляємо до ось цієї сторіночки. Нам потрібно тут, якщо ви ніколи не були, натиснути і під'єднати всі наші соцмережі, які у вас є. Це краще робити, тому що від цього також може багато залежати. І після того, як ви це все під'єднаєте, вам потрібно буде пройти і забрати ось ці ролі. Тут складного нічого немає, це вам дасться за те, що ви будете тут торгувати.
А це коли ви під'єднаєте свій Twitter, вам просто потрібно буде підписатись на їх Twitter. Ось ці ролі ми не зможемо отримати, тому що це вже скінчилось. Тож вам потрібно буде забрати тільки ось ці ролі. Після того, як ви це зробите, у вас тут буде відмічено, що вони забрані. Знову повертаємось до нашого Discord і натискаємо ось сюди Join KiloEx. І ось тут буде відображатись, які ролі ви забрали. Ну, в мене нічого не показує, тільки ось цю першу. Ну, у вас за те, що ви будете торгувати, ось ця роль буде KiloExer. Ну, ви її також будете забирати на Galxe. І, в принципі, все. На цьому все. Біржа дуже цікава і гроші тут є. Якщо вони нічого не намудрують, то тут повинно прям дуже гарно насипати, на мою думку, так як кошти 100% в них є. Я очікую десь, як я вже казав, 2-3 бакси за монету, але знову ж таки це мої тільки прогнози. Як воно буде, нічого поки не знаю. Але я тримаю цю ціну в голові і сподіваюся, що воно так і буде. Ну і щоб привернути увагу до наступних сезонів, які тут також, на мою думку, будуть, то проєкту треба зробити хайп за рахунок гарної насипки. Тож, я гадаю, що по всім канонам, як можна сказати, вони потрібні спочатку дати дуже гарно, щоб люди пішли на їх біржу і почали торгувати. Чим більше люди будуть торгувати, тим більше вони будуть отримувати комісії і тим більше буде їх прибуток. Це моя логіка. Сподіваюсь, так і буде. А можливо і ні. Також це треба тримати в голові. Намагайтеся торгувати, а не просто там купив-продав, купив-продав, щоб ви не витрачали там тисячі на комісії. Якщо, наприклад, не дай Бог, буде ціна дуже маленька, то будуть дуже великі мінуса. Все, вірю та слідкую в цей проєкт. По всім новинам буду відписуватись в своєму телеграм-каналі, де я вас і буду чекати. Залишу посилання під відео на сам телеграм та на наш чат, де спілкуємось, та по можливості допомагаємо один одному. Також завітайте на мій YouTube канал, я гадаю, що ви знайдете для себе багато цікавих відео та проєктів. А від себе хочу порадити для виконання це BLUM, Tabi та StarryNift. Всі посилання під відео. Бажаю гарного здоров'я, бережіть себе, до побачення!